Ей! Господь достойний слави! Господь, величаю Тебе, славлю Тебе, прославляю Тебе, достойний слави Ти, Исус! Аллилуйя! О, є, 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 є. Люблю Тебе, Исус! Славлю, славлю Тебе! О, о, о. Люблю Тебе, Исус! Величаю Тебе! Славлю Господа! Славлю Господа! Славлю Господа! Славлю Господа! Славлю Господа! Славлю Господа! Вовек милость Его, вовек милость Его, вовек милость Его, вовек! Славлю, славлю Господа! Славлю Господа! Славлю Господа! Славлю Господа! Вовек милость Его, вовек милость Его, вовек милость Его, вовек! О-о-о. Аллилуйя! Милість Твоя повік, Исус! Милість Твоя повік! Достойний слави Ти, достойний слави.
Якщо у вас є Біблія, 1 Коринтян, 13 розділ, з 1 по 3 вірш. 1 Коринтян, 13 розділ, з 1 по 3 вірш. Я думаю, що це одне із самих важливих місць у Біблії. І якщо ви християнин уже із стажем, то ви мінімум десятки раз читали це місце. І мінімум десятки раз роздумували над цим місцем. І, напевно, в кожного із вас, так само, як і в мене, завжди, коли ми читаємо це місце, виникають якісь питання.
Тому що воно наскільки високе і наскільки сильне, що нам, людям простим, здається, майже недосягаєме. Але якби воно було недосягаєме для нас, то Бог би його не написав. Значить, ми в Ісусі Христі можемо відповідати цьому місцю. Значить, ми в Ісусі Христі маємо ці здібності, щоб бути похожим на нашого Господа Ісуса Христа. І так, 1 Коринтян, 13 розділ, з 1 по 3 вірш. Коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то став я як мідь дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дари пророкувати, і знаю усі таємниці, і усе знання, і коли маю всю віру, щоби навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не буду мати жодного. І так тема сьогоднішньої проповіді – з любов'ю. З любов'ю. Прочитавши цих три вірші із 13 розділу, я думаю, що кожному з нас нескладно зробити очевидний якби висновок. Без любові зроблене будь-яке діло чи служіння у Царстві Божому, у Царстві Небесному абсолютно не має ніякої ваги. Тобто, все, що ми з вами робимо, все, що ми з вами служимо, все, що ми з вами говоримо, якщо ми це робимо не із-за любові, тоді, каже Бог, ці всі речі, зроблені вами, мене не вражають. Тобто, говоріння на інших мовах і дар пророцтва – це, я рахую, дуже сильні і надприродні речі у нашому із вами житті. Досконалі знання і віра, яка може практично все або перевертати навіть і гори. Добрі діла і навіть самопожертва, якщо всі ці речі, каже Бог, зроблені без любові, тоді вони не вражають мене Бога. Тобто без любові не оцінюються такі речі у Царстві Божому. Я хочу, щоб сьогодні кожен із вас задумався над цими речами. Знаєте, коли ми багато уже років віруючі, І ми, хороші віруючі, ми просто знаємо, що треба робити багато речей. І це нормально, ми їх робимо. Але от сьогодні навіть говорила пастор Інна, і вона казала, що Бога не вражають наші десятини і не вражають наші пожертви. Він хоче бачити нашу любов. Тобто Він хоче, щоб ми це робили, тому що ми любимо Бога, а не тому, що так потрібно, і не тому, що нас так навчили. Звичайно, коли ми служимо Богу, коли ми даємо десятини і пожертви, коли ми робимо добрі діла, це все правильні речі, і їх обов'язково треба робити. Але сьогодні я хочу підняти нашу планку ще вище. Бог каже, всі ці речі ми з вами повинні робити з любов'ю. Все, що ми робимо, чи служимо без любові, не справляє, каже Біблія, на Бога ніякої уваги. Абсолютно. Ніякого враження. Дивіться, Бог каже, якщо я все це роблю, але немає любові, я ніщо. І не буду мати ніякого пожитку. Тобто не буду мати ніякої користі у Царстві Божому. Це не значить, що якщо ти думаєш, я роблю це не з любов'ю, значить робити не буду. Ні, треба робити. Треба, наоборот, рухатися вверх, щоб всі ці речі, які ми робимо, вони були з любов'ю. Чому Бог вимагає, або чому Бог пропонує, вірніше, правильно сказати, вимагає, щоб ми з вами все, що ми робимо, робили саме із любов'ю. Перше, тому що Царство Боже, Царство Небесне, в якому ми з вами будемо жити і частково уже живемо, є Царство любові. В Біблії ясно це показано. Івана, 3 розділ, 16 вірш написано: «Бо так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоби кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне». Тобто, дивіться, навіть цей вчинок, який нас з вами спас, навіть такий грандіозний вчинок Бог Отець зробив виключно тому, що Він любить людей. Тобто Він опирається, цей вчинок, на людей. Бог послав свого Сина не тому, що було таке правило, не тому, що Він захотів, не тому, що другого виходу, наприклад, не було, хоча це дійсно так. Але все ж таки головним чинником, подумайте це, головним чинником, чому Отець послав свого Сина на землю, що Він зробив те, що Він зробив, була мотивація любові.
Друге, чому нам треба це робити з любов'ю? Тому що сам Бог є любов. Біблія ясно показує, що в багатьох місцях Бог каже, я є любов. 1 Івана, 4 розділ, 8 вірш. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Тобто, дивіться, якщо ми хочемо попасти в Царство Боже, а ми всі хочемо попасти в Царство Боже, то Біблія показує, якщо ми не любимо, або якщо ми робимо не з любов'ю, якщо ми поступаємо не з любов'ю, то тоді ми з вами Бога не знаємо. А якщо ми не знаємо Бога, ну ми не можемо попасти до Нього. Якщо ви не знаєте, наприклад, мене, то ви ніяк не зможете попасти до мене. Це нереально. Вам спочатку треба зі мною познайомитися, стати моїм хорошим другом, тоді ви можете попасти до мене. І так само мені, щоб попасти до вас. Якщо я вас не знаю, я не можу попасти до вас. Так само каже Біблія. Якщо ти не робиш ці речі в житті з любов'ю, якщо ти не стараєшся любити, то тоді ти просто Бога не знаєш. Тобто любов – головна риса характеру нашого Бога. Знаєте, у нас є, наприклад, багато рис характеру. А от головна риса, і так само і в Бога. Дивіться, Бог каже, що ми з вами створені по образу і подобі Його. У нас є багато різних рис характеру. І так само в Бога є різні риси характеру. Але головною рисою характеру нашого Творця, нашого Бога є любов. Це те, чим Він саме більше користується. Представляєте? Тобто Бог має різні риси характеру. Але саме більше Він користується по відношенню до людей рисою характеру, яка називається любов. Тобто, головні риси характеру завжди визначають нашу поведінку і наші дії. Я ще раз сказав, у нас є багато рис характеру. Є хороші, є не дуже хороші. І деколи вони, ну, прямо скажемо, проявляються у нас. Але в основному все ж таки наша поведінка з вами і наші діла основуються на самих головних рисах характеру, які є у нас і з вами. Тобто, наприклад, дивіться, якщо головна риса нашого характеру – злість, що буде проявлятися? Злість. Ми будемо всюди проявляти цю злість. Дома, на роботі, в церкві, всюди ми будемо дратуватися. Нас буде дратувати будь-що. Тому що нас це головна риса нашого характеру. Тепер, образа. Якщо риса характеру одна із головних в нашому житті – це образа, то ми будемо кожного дня ображатися. В тролейбусі будемо ображатися, бо він помало їде.
Дома будемо ображатися, тому що щось неправильно хтось зробив. В церкві будемо ображатися, тому що неправильно щось там зробив хтось для нас, неправильно подивився і так далі. Причин маса. Якщо в тебе це одна із головних рис характеру, ти постійно будеш це проявляти. Ти будеш ображатися. Далі, невірність. Якщо у тебе риса характеру невірність, ти будеш невірний всюди. Знаєте, я замітив одну просту річ. Невірні люди, вони невірні всюди. Вони невірні в сім'ї, вони невірні в служінні, вони невірні в церкві, вони невірні в компанії, вони невірні в служінні, вони всюди невірні. Чому? Тому що риса характеру невірність є головною тієї людини, і вона нею постійно керується. Ось дивіться, Бог каже, а от любов є головна риса характеру нашого Бога. Він каже, і я постійно стараюся нею користуватися. І так же само ми з вами, як діти Божі, повинні прийняти це розуміння Бога і розвивати цю рису характеру і старатися всюди нею користуватися. І тоді ми будемо, звичайно, похожими на нашого Творця. Тобто домінуюча риса Божого характеру є любов. Я не хочу сказати, що тільки одна риса є у Бога. Звичайно, ні. Так само і в нас є багато різних рис характеру. Але Бог пропонує нам, щоб в нас, як ми стали дітьми Божими, головною, домінуючою рисою характеру з кожним днем все більше і більше, яка ставала риса? Любов. Алілуя. Ставала любов. Третє, чому Бог каже, що ми це робили. Любов агапе, а мова йде саме про таку любов, тобто надзвичайну любов Божу агапе, є постійною і вічною величиною. Все в житті змінюється, все в житті міняється. А от любов агапе, каже Біблія, є вічною. Вона нікуди не зникає і ніколи не може нічого поганого зробити. 1 Коринтян, 13 розділ, 8 вірш. Написано, 1 Коринтян 13, 8. Ніколи любов не перестає. Тобто, все перестане. Багато речей, які рис характеру нашого, вони перестануть діяти. Багато речей добрих, які ми робимо, вони перестануть діяти. Віра перестане діяти, надія перестане діяти. Любов, каже Біблія, вічна. Тобто, дивіться, на небо з собою Ми беремо не вчинки з віри, не вчинки надії, не правильні якісь речі, не служіння, не добрі діла, а все те, що ми робимо з любов'ю. Тому що вона вічна, каже Бог. Якщо ти любов проявляєш на землі, це зараховується тобі на небі. Тобто ти не залишишся без плоду. Ми бачимо, що Біблія каже, що по плодах пізнайте їх. І ось саме головний плід, по якому на небі Бог буде дивитися на кожного з нас, це якраз є плід любові. Тому що він вічний, він не закінчується ніколи, він завжди продовжується. Тобто любов вічна, як сам Бог. Любов вічна, як сам Бог. Тобто непереможна і непереходяща. Що би ніхто не старався, ніхто не може перемогти любов. Дивіться, коли прийшов Ісус Христос на землю, зло хотіло його знищити. Проти нього були направлені всі сили, які тільки є. Пройшло 2000 років. Сьогодні, дякуючи любові, третина жителів землі поклоняється Ісусу. Давайте реально. Дякую. Нас ніхто не заставляє. Давайте реально. Ну хто сьогодні вас заставив прийти сюди в цей зал? Ніхто. Ви прийшли тому, що ви любите Ісуса Христа. Тому що ви любите Бога. Все. Тобто ніхто не прийшов сюди, тому що його заставили, змусили і так далі. І люди ходять в церкву, люди служать Богу, люди проповідують, євангелізують. Ми все робимо тому, що ми любимо нашого всемогутнього Бога. Тобто любов, вона продовжується, тільки усилюється і усилюється в наших із вами серцях. І четвертий пункт. Чому треба це робити з любов'ю? Тому що любов будує. Любов будує. Ми знаємо, що ми повинні з вами будувати Царство Боже. 1 Коринтян, 8 розділ, перший вірш. Знання ж надимають, а любов будує. Знаєте, ми з вами маємо багато знань. Ми беремо, черпаємо знання з Біблії. Ми закінчили у нас в церкві, як мінімум 5 шкіл. Тепер ще закінчуємо, хто ходить в інститут. Знань палата, маса. І це правда. А тепер послухайте. Але ці знання, якщо ми не будемо застосовувати з любов'ю, каже Біблія, вони почнуть нас на Надимати. Ми станемо важними у своїх очах. Ми скажемо, ну я так багато знаю, я все знаю, а ти що, а ти нічого не знаєш, я всього навчився тут. І ми почнемо важничати, ми почнемо гордитися, ніс піднімати вверх. А це є протиріччя написаному Слову Божому. І тому наше завдання не надиматися із-за знань, а з любов'ю застосовувати знання. Амінь? Тобто ми маємо ці знання, ми отримуємо ці знання не для того, щоб хизуватися, о, який я крутий, наскільки я багато знаю Слова Божого. Ні, ми це все беремо для того, щоб з любов'ю передавати ці речі іншим людям, з любов'ю вчити інших людей, не превозноситись над ними, а з любов'ю вчити кожного із них. Тобто Бог призиває нас будувати Його царство. А головним матеріалом Він пропонує нам взяти любов. Він каже, будуйте моє царство, будуйте відносини між собою, будуйте відносини в церкві, будуйте відносини з Богом, будуйте відносини з людьми, використовуючи матеріал, який називається любов. То це вічний матеріал. Якщо ти побудуєш відносини з кимось на любові, це будуть вічні відносини. Якщо ти побудуєш, мова йде про любов агапи. Якщо ти побудуєш відносини з Богом на любові, тебе ніхто ніколи не зможе вкрасти від Бога. Якщо ти побудуєш свої відносини з церквою, з братами і сестрами, своїм чоловіком, своєю дружиною, своїми дітьми, своїми знайомими, на відношенні любові, ти завжди будеш з ними. Амінь? Давайте реально. Це основа всіх наших дій. Це основа, яка тримає нас. Що нас тримає в сім'ї? Любов. Що нас тримає в церкві? Любов. Що нас тримає відношення один до одного? Любов. Що нас тримає відносини з Богом? Любов. Є багато можливостей, коли чоловік або дружина можуть зрадити. Але якщо у них справжня любов, вони цього ніколи не зроблять. Є можливість піти в іншу церкву. Якщо в тебе справжня любов, ти ніколи цього не зробиш. Є можливість забрати Бога з першого місця і зайнятися своїми справами. Але якщо в тебе є справжня любов до Бога, ти ніколи так не зробиш. Тобто любов, вона тримає, утримує і веде нас із вами по житті, щоб ми були успішними. Чому так важливо є любов? Ще раз кажу, тому що Все, що зроблене з любов'ю, є вічне. Воно не може зникнути. Тобто, якщо я зробив, або ви зробили якийсь вчинок з любов'ю, він вже ніколи не зникне в очах Божих. Це нам зараховується. Якщо ми служимо з любов'ю, це нам зараховується. Якщо ми щось зробили комусь з любов'ю, це нам зараховується. Зроблене з любов'ю на землі приносить і зараховується нам у вічності. Представляєте, як? Тобто ми тут поступаємо, а у вічності будемо пожинати. От у Біблії написано місце, що все, що ми робили добре, будемо пожинати на небі. І є друге місце. Все, що ми робили недобре, ми теж будемо пожинати на небі. Тому сьогодні просто хочу заохотити кожного з вас, щоб ми більше звернули увагу іменно на відношення своєї роботи, своїх діл, свого служіння. Як ми це робимо? Чому ми це робимо? Тому що Бог каже, що це має величезне значення. Тобто, краще малесеньке щось зробити з любов'ю, і це буде в очах Бога золото, срібло і дороге каміння. Чим щось таке, знаєте, велике, але без любові. І це в очах Бога буде дерево, солома і сіно. І ми знаємо, що в кінці те друге що зробить? Згорить. Тобто воно не буде мати ніякої ваги у Бога. Ти прийдеш і скажеш, во, я стільки багато робив, я все зробив, я 1000 людей привів до тебе, Бог. А чому ти це зробив? Тому що ти хотів показатися, каже Бог, і тому я це тобі не зараховую. А хтось привів одну людину до Бога. Отак в нього вийшло. Але з любов'ю, бо каже, я це враховую. Тому що ти робив це ради любові. Ради любові до цієї людини і ради любові до мене. Дивіться, Бог говорить нам, ви служите, і це добре. Ви робите добрі діла, молодці. Але я, Бог, сьогодні хочу, щоб ви це все робили ще й з любов'ю, а не просто робили. Тобто не просто добре діло, а з любов'ю. Не просто служили, а служили з любов'ю у серці. І тоді, каже Бог, ваша нагорода буде великою на небі. Буде великою на небі. Що хоче Бог? Щоб ми усе, що робили, що робимо, ми завжди прив'язували якби любов до цих речей. Тобто будь-яке слово, будь-яка дія, щоб поряд з ним завжди стояло слово любов. Наприклад, ми ходимо в церкву. Щоб ми ходили як? З любов'ю. Не просто ж, сьогодні ранком треба йти в церкву. Ой, як не хочеться вставати, як не хочеться йти. Ну, треба.
І оце, каже Бог, мене не вражає це. Ти прийшов, тому що пастор тобі сказав. Ти прийшов, тому що так треба. Ні, каже Бог. Я хочу ранком встав. Вау! Сьогодні служіння! Давай бистренько, раз в ванну помився, почистився, раз, раз, одівся і пішов у церкву. З любов'ю я зустрінуся там з Богом. Бог хоче, щоб ти йшов з любов'ю у церкву. Щоб ти йшов на служіння, щоб ти служив з любов'ю. Не просто служив, бо треба десь служити. Ой, сьогодні знову треба служити. Та ні. З радістю. Сьогодні знову треба служити. Алілуя! Я сьогодні буду корисним для Царства Божого. Я щось зроблю для мого любящого Бога. Амінь. Тобто з любов'ю, каже Бог, вітатися. Привіт. Та усміхнися. Скажи з радістю цій людині. Привітайся з радістю. Привітайся з любов'ю з людиною. Знаєте, є люди, які ходять в церкву. І вони думають, що їх ніхто не любить. Привітайся з ними з любов'ю. Їхнє серце чуть-чуть стане м'якшим. Звичайно, це не так. Їх люблять всі, просто вони ще не знають цього. І тому, коли ти вітаєшся, вітайся від чистого серця. Ви знаєте, якщо у людини розвинутий дух, я можу знати, як ти зі мною вітаєшся. А я думаю, що розвинений дух не одного пастора у церкві. І якщо ви вітаєтеся не з любов'ю, це відчувається. Даю вам слово. Якщо ви це робите, так треба. Благословення. Робіть це з любов'ю. Ви дивилися першу частину проповіді з любов'ю. Любов – це центр християнства. Це основа відносин Бога з людьми. Це невід'ємна частина, яка показує, що Бог є любов. У першому Івана, 4 розділ, 8 вірш, прямо так і написано: Бог є любов. А Івана, 3 розділ, 16 вірш говорить, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Тобто Бог на практиці показав і доказав кожній людині, яка живе на землі, свою любов. І сьогодні Бог чекає, щоб ми, люди, взамін показали йому теж свою любов. І першим кроком в житті людини, який показує її любов до Бога, є визнання Ісуса Христа за Господа і Спасителя. І тому зараз, якщо ви маєте бажання показати свою любов до Бога, повторіть, будь ласка, за мною цю молитву. Всемогутній Бог, я приходжу до Тебе і прошу Тебе, прости мені усі мої гріхи, неправильні вчинки і неправильні думки.
Я визнаю Тебе, Исус, за Господа і Спасителя свого життя. Наповни моє серце своїм Духом Святим і веди мене по житті. Амінь. Якщо ви говорили цю коротеньку молитву від чистого серця, це показує, що ви дійсно любите Бога. Нехай Господь рясно благословить ваші відносини. Нехай Божа милість і благодать завжди перебуває на вашому житті. Живіть в радості і ніколи не хворійте. До зустрічі у наступній передачі.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька 56, місто Чернівці, 58002, емейл dimslavi@ukr.net. Заходьте на наш сайт dimslavi.com. Наші служіння проходять щонеділі о 10 годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, 5. Наші телефони 55 32 19 90 01 40.